Вітаю! На уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку – як підтримувати різноманітність рослин на землі. Працюємо за підручником Ірини Грущинської «Я досліджую світ» на сторінках вісімдесят вісім та дев'яносто. Вправа синоптик. Вкажіть, яка сьогодні температура повітря. Зверніть увагу на стан неба. Визначте силу вітру. Чи були сьогодні опади або інші явища природи? Пригадайте, як рослини поєднують неживу й живу природу в єдине ціле. Хоч як досконало пристосувалися рослини до умов навколишнього середовища, однак їхня чисельність зменшується. Необдумана господарська діяльність людей призводить до збіднення видової різноманітності рослин. Люди й далі втручаються в життя природи. Вони вирубують ліси, розорюють степи, осушують болота, випалюють травостій, забруднюють відходами виробництва довкілля. Люди й далі втручаються в життя природи, залишаючи дедалі менше місця для рослин. Як сумно усвідомлювати, що нищення дикої природи відбувається в усіх куточках України. Хоча кожний вид рослин, а також тварин, є неповторним і тому безцінним витвором природи. Запам'ятайте, усі тварини й рослини підлягають охороні на території України. В наш час багатьох рослин і тварин ми не зможемо побачити. Вони або зникли, або чисельність їх виду дуже маленька. Подивіться, чи знайомі вам ці книги. Це Червона книга України «Рослинний світ» і Червона книга України «Тваринний світ». В тисяча дев'ятсот вісімдесятому році була видана Червона книга України. Червона книга України – це документ, у якому зазначено інформацію щодо видів тварин і рослин, які під загрозою зникнення. Рослини і тварини, які занесені в Червону книгу, охороняються законом.
В Україні є Червона книга «Рослинний світ». До неї занесли більше вісімсот видів рослин. Усі вони охороняються. Для зручності використання сторінки в цій книзі зробили кольоровими. Види рослин, які зникаючі, на червоних сторінках, рідкісні рослини на жовтих, на білих сторінках ті рослини, яких завжди було мало на землі, на сірих рідкісно і мало вивчені рослини, на зелених відновлені, а ось на чорних сторінках ті рослини, які вже зникли, і ми ніколи їх не побачимо. Люди замислилися про важливість дбайливого ставлення до природи. Так з'явилися заповідники. Запам'ятайте, заповідники – це територія дикої природи, де заборонено будь-яку діяльність людини. Основною метою створення заповідників є збереження унікальних, зникаючих рослин і тварин. Тут не можна вирубувати дерева, осушувати водойми, орати землю, полювати на тварин. Ось рослини Карпатського біосферного заповідника. У заповідниках проводиться велика наукова робота. В Україні створено двадцять один державний природний заповідник. Ось ми бачимо світлину біосферний заповідник Асканія Нова. До Червоної книги України занесено такі рослини. Горицвіт весняний, конвалія звичайна, підсніжник звичайний, лілія лісова, тюльпан дібровний, сон розкритий, півонія тонколиста, зозулині черевички, анемона дібровна, проліска дволистеження. Щоб запобігти зникненню рослин, потрібно здійснювати такі дії: обліковувати види рослин, яким загрожує небезпека, створювати державні заповідники і заказники дикої природи, ділянки з недоторканною природою для вивчення рослин і тварин у звичних для них умовах існування, розширювати знання про роль природи для свідомого її збереження. Впізнайте рослини Червоної книги України.
Подумайте, як називається ця рослина? Вона занесена до Червоної книги України. Так, звичайно, це сон розкритий. А ця рослинка? Так, це тюльпан дібровний. Впізнайте цю красиву рослину. Лілія лісова. Я думаю, ви всі здогадалися, що це зозулині черевички. Ця рослинка – це горицвіт весняний. Для чого створюють заповідники та червоні книги? Знайдіть на карті «Україна моя батьківщина» рослини, що занесені до Червоної книги України, і назвіть їх. Я сподіваюся, що ми будемо берегти наше навколишнє середовище та наші рослини, адже від них залежить і наше з вами життя. Дякую за увагу!